Вітаю, кізоньки! З вами Елєна Марко і цей прогноз для вас на листопад місяць. Вітаю! Я думаю, що ви трішки вже десь знаєте, читали, що у вас негативно літаюча прилітає п'ятірка жовта на весь листопад місяць, так само, як і для знаки мавпочка. Місяць може бути дійсно непростим, складним з п'ятіркою. Ми про це зараз поступово будемо говорити. Ну, у вас, мавпочки і кізочки, дуже хороший цей рік, з хорошими енергетиками на цей рік, з хорошою літаючою зіркою річною, ось одиничкою. Тому ви на висоті, одиниця набирає оборотів, в дев'ятому періоді вона буде мега актуальна, мега сильна і крута, теж для збагачення, для удачі, для кар'єри, для бізнесу. Тому кізоньки і мавпи рік може йти у вас непогано. П'ятірка жовта на південному заході. Я би хотіла, щоб це відео набрало більше все-таки переглядів і рекомендацій, репостів. Чому? Тому що південно-західний сектор у нас в тематиці феншуй – це жіночий сектор. Якщо північний захід – це сектор чоловіків, і в нас він страждає цього року, важко чоловікам і на воєнній діяльності, в бізнесі, в роботі, рік з перешкодами, тому що північно-західний сектор завжди займає у нас саме господар, тематика чоловіка, господаря вдома, бізнесмена, воєнного начальника, воєнного керівника. І в нас річна п'ятірка цьогоріч у 23-му році знаходиться саме на північному заході, секторі чоловіків, господарів, керівників і так далі. Тобто чоловікам дуже важко дається цьогоріч насправді якісь успіхи. Ну, а для нас, жінок, з точки зору феншуй, саме південно-західний сектор, він у нас відповідає за жіночність, за жінку, за господиню дому. Дуже добре, насправді, з точки зору феншуй мати на південному заході кухню, пічку, певно, де ви, жінки, готуєте смаколики для своєї сім'ї, тому що саме таким чином ви будете підтримувати сильну, потужну енергетику себе як жінки вдома, як хазяйки, господині, і будете підтримувати вогонь сім'ї. Ну, лише на один місяць, але ж зірка п'ятірка найгірша енергетика у восьмому періоді, в дев'ятому періоді вона залишиться негативною. Вона в нас буде на жіночій стороні, південно-західній частині будь-якої кімнати дому, немає значення, де ви живете. Енергії феншуй працюють по всьому світові, знаєте ви про це чи ні. І саме для знака кози і мавпочки буде працювати ця п'ятірка на весь листопад місяць. Зараз у нас прогноз для кізоньки.
Козочок, для кізочок. І так, напишіть, як проходить жовтень місяць для вас. Пам'ятаєте, у вас працює зараз ще працювало, ну, по суті, ще тиждень земляне покарання, якщо у вас є певні ще інші знаки, бик, наприклад, бик, коза і собака. Ну і трішечки такий листопад теж може бути складнуватий. Ну, вже грудень, там буде працювати 1-4 комбінація, 4 буде по місяцю, там трішки легше у вас буде проходити місяць. Ось, хоча у кози з пацюком не зовсім хороші відносини, там трішки є нюанси, не сильно такі негативні, але вони є. Ми про це будемо говорити, дай Боже, в наступних відео на грудень, прогнози. Кізоньки. Одиничка лишається, річна, чудова, сильна. Я ще навіть на початку 23-го року говорила, що на південному заході варто тримати воду, активну воду, це фонтан, це акваріум в домі, наприклад, кімнатний фонтанчик, так? Вази з квітами часто ставити, тому що енергія, саме енергія одинички, літаючої зірки, вона дуже любить воду. Водні комбінації, водні такі процедури, активності. Ось, і вона дуже сильна зараз вже буде в дев'ятому періоді одиничка, тому що саме після дев'ятого періоду буде йти період номер 1. Після 2043 року у нас буде на 20 років панувати зірка 1, літаюча. А отже, вона вже наступаюча після дев'ятки і вже в дев'ятому періоді буде сильною. Ось тому пощастить комусь в 24-му році, в кого випаде одиничка вже на певний знак, не пам'ятаю, на який знак прилетить літаюча зірка феншуй 1. Треба буде передивитися, бо вже в дев'ятому періоді вона буде дуже сильна, дуже гарно працюватиме. І так, п'ятірка. Енергія землі, енергія банкротства, енергія фінансових втрат, негативу, критики. Трішечки є така енергетика пов'язана з трійкою в неї. Вас можуть критикувати за якісь неправильні дії, хоча для вас здається, що все правильно. П'ятірка забирає енергію, сили. П'ятірка може зробити необдумані, так привести, що ви зробите необдумані втрати кізоньки. Ось, і п'ятірка жовта дає на кишечник часто, а тим більше ви теж представляєте енергію землі. Так, а п'ятірка – це енергія землі з точки зору феншуй, а коза – це з точки зору китайської астрології. Тобто тут ми робимо такі прогнози, ми комбінація феншуй і комбінація саме бадзи, прогноз на місяць. П'ятірка може дати негативні моменти зі шлунком, підшлунковою, шкірою, також втрати, вкладання великих коштів, що потім не вернеться, бізнес не спрацює, проект не спрацює. Це вкладання, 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 а результату ніякого. Тобто так працює п'ятірка. Тому, кізоньки, будь ласка, будьте обережними.
своїми тратами, фінансовими заробітками, зі своїми певними бажаннями, діями, планами. Такий місяць, що, можливо, дійсно краще відпочити, <laughs> зайнятися собою, можливо, трішки пригальмуватися в якихось справах, здоров'я може про себе знати, дати з п'ятіркою жовтою. Ну, захист від неї є, звичайно, це на південному заході варто розмістити в нас музику 6 вітер, лінійку 6 монет, пагоду 5 стихій, звичайно, краще металеву, більше білого сірого кольору на південному заході. Ну і взагалі і жінкам, і знаку коза, і знаку мавпа бажано не знаходитись на південному заході часто в листопаді місяці. А якщо у вас тим більше на південному заході дійсно кухня, <laughs> і ви про це знаєте, ви знаєте свій дім, ви знаєте його енергії, то бажано п'ятірку жовту вогнем не підтримувати, бо вона любить активацію вогнем і діє ще агресивніше, ще негативніше. Бажано переміститись, наприклад, готувати електричною плитою чи в мультиварці в іншій стороні кухні. Це така порада для тих, хто вже знає, що таке <laughs> феншуй, де в них кухня, які енергії, які натальні зірки феншуй кухні у вас є. Звичайно, що дивляться багато людей, які не знають, як це все побачити, знати ці натальні зірки, ці енергії. Тому для вас поки що такий загальний прогноз більше, можливо, буде зрозумілий, як для кози. Особлива увага. Також захист, звичайно, бусини дзин носите, слухайте мантру для удачі, для успіху, процвітання, їх є дуже багато. Ганеша, Лакшмі, наприклад, да? Для здоров'я, Будда мантра, наприклад, Будда медицини, да, наприклад, є на моєму каналі, я ще постараюсь загрузити певні мантри, в мене можна замовити всі ці талісмани на місяць листопад, ну і на 2024 рік теж і особистісні талісмани, і талісмани, інструменти для дому. У мене є феншуй-магазин, можна проконсультуватися в мене і зрозуміти, що вам потрібно для захисту для себе особисто або для свого дому. П'ятірка також, вона боїться енергії води, вона стає слабкішою, тому чорний, темно-синій, синій, темно-сірі, бірюзові кольори теж ваші. Козочки в цьому місяці можна поставити неактивну воду, тобто це банка з водою, не фонтан на південний захід, або сіль, монети, вода, це такий солевий розчин феншуй, який рекомендується проти п'ятірки жовтої. Якщо знаєте, як робити, можна на південному заході на листопад поставити цей інструмент феншуй, дуже давній і древньо-давній, <laughs> сіль, монети, вода. Солевий розчин проти п'ятірки жовтої.
Далі, дуже такий важливий момент, я би хотіла відзначити кізочки, хто мене дивиться саме такого року, можливо, це ваші батьки, 67-й рік народження, це вогняна коза. Вогонь інь, у нас вогняна коза – це інський знак, тому вогонь інь, дерево інь, метал інь, вони будуть тільки інськими, вони не можуть бути янськими. А вогняна коза, вогонь інь, 67-й рік народження, і вогонь інь зіштовхується у нас з водою інь в листопаді місяці. А ще такий важливий момент, тобто це, крім того, що у вас п'ятірка жовта працює, то ще і цей конфлікт. Тому здоров'я в першу чергу, енергія, сили в першу чергу. Дивитесь, аналізуєте, так, як у вас будете себе почувати, обстеження своєчасне, лікування, профілактика. Ось дуже обережно з головою, з верхньою частиною тіла, тому що рік відповідає за верхню частину тіла в системі Бадзи. Якщо приходить цей конфлікт, це підвищення тиску, впад тиску, це мігрені, це головні болі, це навіть якісь можливі такі аварійні ситуації, пов'язані з падінням, де ви заб'єте сильну голову чи щось в цьому плані. Ну і з очима, зір, тому що конфлікт вогню інь з водою інь – це зір. Якщо тим більше вам ні вогонь, ні вода не корисні в системі Бадзи. Ще такий момент. У нас коза зі свинкою плюс кролик входять в трикутник дерева. В поєднанні взагалі в розумінні карти Бадзи, її аналізу. Значить, якщо у вас рік кози, то у вас коза весь листопад місяць буде працювати, співпрацювати, поєднуватися зі свинкою. Якщо ще й кролик є в карті Бадзи, то у вас спрацює на листопад місяць трикутник дерева. Дивіться, корисне вам дерево, не корисне, корисне вам енергія саме зеленого кольору, і дивіться, що вам дає, яка це сфера життя для вас дерево. Це дуже важливо по карті Бадзи розуміти, але все рівно у листопаді навіть без кролика працюватиме на півтрикутник дерева. Тому дивитесь, чи корисне вам дерево, чи ні. Ну, а взагалі вогняні кізоньки для вас найбільший акцент в цьому відео, в цьому прогнозі. Бережіть себе з цією п'ятіркою жовтою, особливо здоров'я. Я вже не кажу про фінанси, про ті заробітки. Важливо здоров'я, як ви будете себе почувати, як будете проходити цей місяць, з якою енергетикою, і як енергія, сили їх треба десь буде брати, бо п'ятірка забирає сили. Навіть коли прилітає на місяць, людина нічого не хоче робити, в неї упадок сил, депресія може бути, меланхолія.
Тим більше, якщо вам ще й дерево не корисне, та ще й цей конфлікт вогню інь з водою інь може дати дійсно проблеми зі здоров'ям. Зверніть увагу також і на серце, і на емоційний стан, на нервову систему. Після вогняних козочок в нас іде земляна кізонька, земля інь на козі. Для вас енергія грошей, прибутку, достатку, покупка чогось цінного приходить. Тим більше, якщо вода вам корисна, по китайській астрології бадзи, ніяких конфліктів немає ситуації земля інь з водою інь. І тим більше поєднання напівтрикутник дерева, коза плюс кролик. Якщо корисне дерево, то взагалі місяць може бути шикарним. Ось. Але, як не крути, п'ятірка може внести якийсь такий ляпас, да, зробити якусь негативну ситуацію, все рівно вона щось може дати негативне. Тому захищайтеся, бережіть себе, як вмієте, як можете, чи по феншуй інструментах, чи по своїх якихось певних баченнях, відчуттях, кізоньки, захищайтесь від п'ятірки і робіть обдумані кроки. Не поспішайте. Земляні козочки, місяць багатства, процвітання, тим більше у вас ще й одиничка літаюча, річна, грошова, така дуже кар'єрна зірка, енергія. Ну, 1-5 не зовсім поєднання, звичайно. Земля і вода, вони трошечки такі не зовсім гармонійних відносинах відбувають такі ці зв'язки 1 і 5, комбінація літаючих зірок не зовсім хороша. Ну, звичайно, це нирки може про себе дати, печінка, земляні козочки і також зір. Дивіться, як у вас в цьому плані. На листопад місяць. Наступний знак після земляної кізоньки – металева кізонька, якщо не помиляюсь, 91 рік народження, такий ближче вже до наших днів. А ось металева, ну, місяць прориву, навіть з такою п'ятіркою, багато буде якихось неприємних ситуацій, але ви будете давити на газ, <laughs> будете йти вперед, тому що для вас прийшла енергія води. Може так бути, якщо вода не корисна, плюс п'ятірка жовта, упадок сил, хвороба, може проявитись хронічне захворювання, лор-органи, це зір, лор-органи, можуть дати про себе знати металеві кізоньки. Якщо вода не корисна, упадок сил, не будете знати, де брати енергію, багато дуже будете працювати на ізнос, тобто витісняйте від себе роботу, час, енергію, знання і можете просто, ну, відчути упадок сил з цією ще й з п'ятіркою. Тому для металевих козочок дуже для вас важливо розуміти, корисна вода чи ні.
Розумієте, так, це самовираження, творчість, рух вперед, самореалізація, досягнення планів, цілей. Звичайно, самовираження – це круто, це хороший, ну, взагалі елемент, особливо для сильних карт, так. Ось, але якщо самовираження не корисно і ще п'ятірка жовта, то ви просто будете працювати на істощення, на упадок сил і можете відчути, просто може впасти імунітет, енергія, сили, ви можете захворіти або проявиться хронічне певне захворювання. Тому металеві козочки, дивитесь, корисна вам вода чи ні. Дивіться, відпочивайте своєчасно, гальмуйте якийсь день-два, знаходьте саме для себе в листопаді місяці, виключно для себе. А водяна коза <laughs> для вас приходить братство, така енергія дружньої аналогії вашого компонента, вашого елемента, тому що ви водна кізонька і вода на свині. Ну, тут, дивитесь, коза свинею ж поєднується для всіх знаків, для всіх енергій, так? В напівкомбінацію дерева, і плюс вода інь і вода інь. Тобто, якщо вода корисна, це партнерство, колаборація, збільшення контактів, зв'язків, збільшення проекту, роботи, розвитку. Якщо не корисна, то це певна конкуренція, затримки і пакості від людей на роботі чи в стосунках навіть, тому що п'ятірка жовта, вона така <laughs> досить таки небезпечна. Енергія одна з несприємних у феншуй. Тому водяні кізочки може пройти непогано місяць, якщо вода корисна. Ось, тим більше це листопад, це вже зима, це холод <laughs> починається. А ви і так у нас водяна кізонька, така холодний елемент, холодний стовп у ваших бадзи. І, відповідно, ще вода приходить. Тобто, може будуть виникти нюанси з партнерами, з колегами по роботі, неприємності з людьми в бізнесі можуть виникнути, в якомусь спілкуванні, навіть з рідними, близькими людьми якесь непорозуміння. Якщо вода не корисна, їй прийде дуже багато водяні кізоньки, і можете відчути такий тиск з боку людей, навіть рідні, близькі будуть вас роздратовувати. Тому, можливо, бажано відпочити теж в листопаді і зайнятися собою і такою роботою, де менш людей, де ви трішки побудете наодинці самі, якщо вода не корисна. А якщо вода корисна, то вперед, досягайте вершину успіху, використовуйте гарно контакти, зв'язки, спілкування, свої якості, творчі якості, свій вид зовнішній кізоньки, для того, щоб просувати свої певні проекти, ідеї і плани.